Граємо в одну ігру під назвою Майнкрафт. З оцим во хлопцем. Він творчий. Виживання він не хоче чогось грати. Я ж...
То.
Це ти, Оскар, не хочеш грати вижив... на виживалку.
Я можу грати, як хочу на виживалку. Можу і тепер грати на виживалку.
Йолки-голки. То в мене навіть кірки нема. Дерев'яної. А з креативу взяв алмазний меч.
Хочеш тобі щось перекину?
Ну і алмазний броню. Алмазну кірку, будь ласка, мені потрібно.
Добре.
О, тростник уже вирос. Так, там де мечі, там де мечі. Нубік. Униз, униз. Десь і на інакшу броню. На інакшу броню. На... Та ні. Там, де морквина натисни. Там, де морква. Оскаре. Йолки-голки. Тепер мені кидай.
Угу.
Оберги туди, во. Кидай, кидай, куди хочеш. Тільки кидай. Кидай. О, спасибо, спасибо. Эм.
Ще раз прикинути.
Не, я не могу взять.
Ти взяв.
Не. Не, я не могу взять.
Ти взяв.
Ёл. Неужели опять?
Ман...
Я там
Майнкрафт зружот.
точно я зайду в цей дом. Це буде мій дім.
Вони Майнкрафт зружот.
Ну,
Скажуть, кажуть вони, що аж до ночі будуть сидіти в Майнкрафт.
ой, це відео не вдалося. Чш. Ну, це відео не вдалося.
Андрію, не бреши.
Я чесно кажу.
Тож, поки що. А, ні, ні, все вдалося. Я не прощаюся з вами, друзі.
Коротше, я йду її. Коротше, я йду грати у смартфон. Дома.
У тебе нема смартфону.
Я мама завтра купила.
От мене не, та, не натискаємо. О, і ну на р.
Завтра.
Післязавтра купила мама.
Де моя кірка, Оскар?
Моя. Я йду грати.
Я не знаю, я в хаті.
У мене, мене кірки нема. Хоча ну треба взяти факела з собою.
Я йду грати у смартфон. Я йду грати у смартфон.
Андрій, у тебе нема смартфону.
Я,
А ну принеси сюди.
я мамі дзвонила.
А що де Валентина від...
Оскар.
Що?
Дай мені кірку.
Та ходи в цю хату.
Я біжу.
Що?
Я вже тут.
Посхований смартфон.
У мене нема.
Яку броню?
Не броню, у мене є броня.
А яку тобі дати? Що тобі дати?
Кірку нажми там, де меч. Униз. Бачиш, там де алмазна кірка.
О,
Ото, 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 ото. Натискай і хрестик і кидай мені, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
що за... Все, бери.
Ура, тепер у мене є кірка. Тобто, кірка, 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 кірка.
Ти знаєш, що мені перекинь в Майнкрафті?
Що?
А що тобі ще перекинути? Чи в тебе все є?
То в мене взагалі нічого нема. Топор. Сокира.
Давай я тобі щось перекину.
Сокира.
Сокиру перекинути?
Так, сокира. Сокира, давай, сокиру, сокиру, сокиру.
Чекай, у мене мишка заїдає.
Не там сокира, там, де ти брав кірку.
Знаю, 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 знаю.
Так, цей, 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 цей. Сокира, сокира. Ой, спасибо, спасибо, спасибо.
Ой, що ще перекинути?
Ну, ну, чекай, що в мене? Дерева.
Що?
Дерева. Ні, не золоту броню.
Мені треба
Мені не треба золотої цієї броні. Мені не треба золотої броні. Ей.
продати тобі це очко.
Е, е. Ні, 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 ні. Мне этого очка не надо. Нет, не надо.
Пішли туди наверх.
Пока. Я лезу наверх. Хм, тут я бы осветил. Пока. Пока. Я уже наверху. <gasps> Елки-палки.
Коротше, їду. О,
Я чуть не упал.
йду грати на смартфон.
Юху!
Ти не хочеш грати в смартфон мій?
Елки. Ну це житель якийсь з блискавичною скоростю.
Йо-моє. Де?
Не сутік.
А чого ти закрив двері мої?
Я не хотів. Я не хотів. Ех.
Ну і що тобі перекинути?
Я не знаю, що мені перекидати.
Що в тебе є?
Ай. Ти де? Дай мені ні дерева, будь ласка, я прошу дерева.
Я не знаю, чи в мене є дерева є.
Є, уверх, уверх. Та не то. Оце.
Йо, є! Я вижу.
Кидай мені дерева, будь ласка.
Я вижу.
Кидай, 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 кидай.
Я кидай так.
Кидай, кидай, кидай. Чекай, туда. Нет, нет. Все, кидай.
Ти, ти взяв.
Що? Ні.
Так, от до тебе тако.
О, тепер узяв. А де? Одно дерево, стак дерев.
Нема тебе, да.
Є, а де?
То, то дошки.
Ну і це інакше.
Мене що сроки.
Я знаю цукерка. Так.
Що там у тебя в роті? Что? Что?
Вітамін.
Что? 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 Что?
А вітамінка.
Что? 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 Что?
Ну, а
Все, відійшов. Ай! Що ти б'єшся?
де ти ударив?
Мені броню пошкодив. Що ти б'єшся? Що ти б'єшся? Що ти б'єшся? Ну все, я більше не буду грати. Пока.
Ну, добре, да.
Пока.
Та йдь до нас.
Ну добре, друзі, на этом відео заканчиваем. <clears throat> Не забувайте ставити лайки і всім па-па.